27 вересня відбулася прес-конференція координаторки Центру допомоги внутрішньо переміщеним особам Оксани Стельмах. Про роботу центра з перших днів діяльності ми розповідали в наших сюжетах неодноразово. Спілкувалися безпосередньо з тими, до кого ця допомога направлена. Розповідали про їх долі, говорили про потреби і дякували тим, хто відгукується на допомогу. Під час зустрічі з журналістами та громадою міста в онлайн режимі Оксана Стельмах підвела підсумки роботи центру з питання допомоги внутрішньо переміщеним особам та видачі продуктових наборів міського штабу взаємодії та турботи.
Центр був створений розпорядженням міського голови від 29 березня 2022 року за ініціативою відділу культури на базі Центру культури та дозвілля. За час роботи центру було зареєстровано 1228 осіб, це 569 родин. З них 344 дитини, 32 людини з інвалідністю, 10 багатодітних та 6 матерей, що мають соціальний статус по одноосібній опіці за дитиною. Центр забезпечується міським штабом взаємодії та турботи, силами благодійних організацій, небайдужих містян та волонтерів. На сьогоднішній день центр не може покривати всі потреби ВПО, які звертаються за допомогою, тому діють певні обмеження в кількості цієї допомоги. Їм надається гуманітарна допомога у вигляді речей побуту, що необхідні в повсякденному житті. Це постіль, ковдри, подушки, кухонне обладнання, часткова техніка, засоби гігієни, канцтовари, іграшки, одяг та взуття.
Координатор центру вкотре висловила слова подяки тим, хто відгукнувся на потреби центру і надав допомогу різних видів: робочими руками, одягом, продуктами харчування, білизною, речами особистої гігієни та іншим.
Хочу подякувати всім тим, хто протягом останніх півроку сприяє та допомагає роботі центру. Це першочергово співробітники відділу культури, а саме Центру культури та дозвілля та музейні працівники. Також це волонтери. Вікторія Ковальчук, Артем та Мирослава Зіновкіна, Валерія Станіслав, Оксана Шенкер, Олексія Чинет, благодійні організації «Команда розвитку Акерману», громадська організація «Світло від світла», громадська організація «10 квітня» та, зокрема, Яна Титаренко, благодійний фонд «Моє місто Акерман», Ротарі Клуб та управління Верховного комісара ООН у справах біженців та всім небайдужим громадянам, що долучаються до цієї справи. Щотижня до центру прибувають близько 200 людей. Допомогу у вигляді продуктових наборів наразі надає благодійний фонд «Небо України». Також активно допомагає «Світло від світла», громадська організація та центр «Джерело».
Окремо Оксана Стельмах зупинилася на видачі продуктових наборів, що організовано міським штабом взаємодії та турботи за сприянням міжнародної неурядової організації World Central Kitchen, яка забезпечує постраждалих після стихійних лих.
4 серпня стартувала Видача наборів для людей пенсійного віку та людей з інвалідністю. Станом на сьогодні видано близько 9 тисяч продуктових наборів. Продукти видавалися в кілька етапів. Одноразово видавались в міській раді, повторно видавалися в Центрі культури та дозвілля. Ті, хто не отримували в міській раді, лише отримували в Центрі культури та дозвілля, мали змогу отримати два продуктових наборів. На цьому тижні видача продуктових наборів закінчується. Повторно вона відновиться наприкінці року за наявності продуктових наборів. Сьогодні можуть прийти і отримати ті, хто отримували у вересні або в серпні перший пакунок. Ви можете прийти на цьому тижні та отримати свій другий пакунок. Видаємо допомогу адресно на одну адресу. Тобто це одна приписка, це обов'язково мають бути місцеві жителі, це має бути приписка Білгород-Дністровського. Є винятки у випадку, якщо в родині проживає людина з інвалідністю першої або другої групи. В такому випадку ми можемо видати два пакунки на одну адресу. Допомога видається разово.
Активну роботу щодо реєстрації пенсіонерів та отримання продуктової допомоги проводили і проводять працівники відділу культури. Серед них і бібліотекарі, які 30 вересня відзначатимуть своє професійне свято. Тому було запропоновано мешканцям міста зробити приємність і для них.
Ви можете принести будь-яку книгу, бажано, звичайно, українську, можливо, якусь сучасну, будь-яку з бібліотек, та привітати цих жінок з святом. Їм було б приємно.
Нагадаємо, що наразі є потреба в забезпеченні внутрішньопереміщених осіб засобами, що допоможуть пережити зиму, теплими речами, ковдрами, обігрівачами. Вказані речі можна приносити до центру з 9 до 17 години, окрім суботи та неділі, за адресою вулиця Кирилова, 16, Білгород-Дністровський центр культури та дозвілля. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.